Як завжди, я Дем'ян, точніше Ганплей. І
Ти що вже, ой, що вже все вже знайшла?
да, я випадково. Але вже. А, а сідло якось можна скрафтити?
Ну, вроде ні.
Та вроді можна.
А, ні, можна.
Ну, а я. Ну, понял. Ну, походу, що не відкрили, чи що.
Не знаю. Ні.
Ну, це воно не потрібно. Ех, все, радуйтеся. Я йду. Так, я беру з собою їду.
Куди ти йдеш? Куди йдеш?
Неважливо.
Ага. Ти тут йдеш? Ні.
Сказати?
Я їжу.
Вот.
Ой, я з тобою.
Запальніч. Тоді бери екіпірування, їду. Беремо оба.
Так, а о, а в мене є обсидіан для будинку. А мене п'ять обсидіан є.
Бери і там ми.
Але ж тебе я ж собі меч зробила. У мене
Та якщо. Бачите, скільки, якщо замінити.
є камінь.
Нема. О, це більше. Чекайте, бо я не пам'ятаю куди.
Тут мені треба дерево розпилити.
Нащо? Це ж ад, там є лава. Хоч нам той ад потрібно знайти. Давай переночуємо і тоді підемо. Ти офігел. Фух, я тебе поняв. Тобі капець. А звідки ти офігел? Ну що ти мені її ломиш? Ти офігел. Офігел. Все, давай лягаю спати.
Ну, чекай, бо я трохи собі візьму їди.
А я їду забув поставити на переплавку.
Я буду собі так, багато.
Так, ага, це, це, це. Добре. Зараз це почекаємо, нехай переплавлю.
Точно, і тут треба покласти.
Куди її ти хоч закласти? Ми її з собою беремо.
Та ну ладно, це все.
Де все, що маєш?
Та давай не буду.
Так клади, ти бачиш, що я її. Ні. Ні. Чекай, подивись. Ну що, зомбі? Зомбі. Я її не розумію. Хто її зрозумів, кладіть лайк. Так я, в принципі, готовий. Ходи, лягаємо спати і далі йдемо. Все не потрібно, я кладу сюди.
Іди там.
Це так, як про всяк випадок створено, нехай буде. Де? Ага, ось це я хотів створити.
А, так.
Почекай секунду. Ага, ось.
Ну, я там не було.
Ось.
Так. Так.
Е, лягаю. Зайдемо в варт. Диви, що я ще маю. Зараз я це поміняю місцями. Диви.
Тобі обсидіан. Ой. О, наша я його поклала.
Ти. На, ні, нам цього стане, але потім треба буде годину ще ламати. Пішли. Нам в ту сторону. Скоріше всього. Та, чи куди, бо я забув.
Так.
Я теж так кажу. Та, сюди, сюди десь. Я поїм по дорозі. Ні, беру. Я буду йти з мечом. Скажіть, потім потрібно, що буде.
Та, я вже бачу, він ходить.
Я не бачу. І що я його бачу?
Дем'ян, а в тебе що є цього?
Що?
Е, є...
Запальничка?
Га?
Запальничка?
Ні, обсидіан?
Так в тебе, ти його мала брати.
Ну так, але якби ти мені не сказав, то відки в тебе той обсидіан?
Ну. У мене його нема.
А то як би ти сказав звідти?
Обережно. Е, почекай, дай я. Це які блоки є у мене. Е, чекай, я зараз наламаю трави. Просто потрібно два блоки трави. Місце цього. Просто огороджуємо, щоб лава не текла. Ще з цієї сторони поклади сюди блоки, то і думаю, що все.
Так? Телефон.
Оп, все.
Так, то... А чекай, а там же є обсидіан, що є?
Ну, розкладай сюди ось тако.
Так. Дем'ян,
Що? Е, ну, почекайте, мене кличуть.
іду. Так, ну, почекайте, я зараз прийду. Я є.
Е, я є. Ми, напевно, вже і вийдемо в воду.
Так. Але Дем'ян, знаєш, тут всередині є.
Закінчимо відео. Відійди, відійди, відійди.
Та чекайте. Так.
Все, йдемо в ад.
Ой, я не туди.
А я в аду.
А прикинь, я
Ти в аду? Ну, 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 у мене таке саме. Зараз. Коротше, чекаєш мене в аду. Ми кірки забули ламати. Е, б- В тебе є?
У мене є.
Буде.
Так, але кам'яне.
Треба желізно. Все, від, відходи, відходи. Ой.
Не можу.
Ой, ой. Ой.
А, мене.
Нам стріляють.
Ангеліна! Тут будь, будь. Ой, гаст, гаст, гаст. Відбивай, можна відбивати.
О, я погибла.
Е, Візьми золото мені і в мене желізну кірку.
Що золото?
Ну, золото, звичайно. Піглінами можна торгувати.
Добре, зараз. Я ж сюди.
Цей гаст, мені здається, наш цього гасту нам треба вбити. Він нам не дасть.
Твоє золото взяв?
Ну так, значить. Беремо моє золото. Кірку. Так.
А де твоя кірка?
А що, в сундуку моєму нема?
Ні, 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 ні. Так, чекай, я собі сама зараз зроблю.
Бери.
Точно. Ні, я собі створила.
Просто все, йдеш? Пігліни, ми- я зараз з вами буду торгуватися. Це? Та ні, я тебе зараз тепехну. Телепорт. Ой, ну хто мене б'є? Та за що? Ну якась фігня б'є. Що?
Було?
Ні.
Трохи не скоро.
Телепорт. То Ангеліна, де де ми самі? Здрасте. Е, давай мені моє. Тобто моє золото, мою кірку. Золото.
А де твоя кірка?
Ангеліна!
Твоя кірка нема.
Ангеліна!
Чекай, я її брала. А, вон.
Так. Я взяв. Зараз я дізнаюся, для чого мені потрібно було золото.
Ти вот ти взяв її?
Так.
Де ти кірку?
Чекай, де?
Ти кірку не взяв, вон.
Дай мені. Ой. Я горю, я горю. Я не здохну. Ні, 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 я поїм. Давай, скидай.
Та я взяв вже.
Є, є. Де пігні?
Так, так.
Я горю. Чекай, чекай тут.
І цього, і створи, що візьми в мене желізо і створи мені теж кірку.
Уже пізно, вибач.
Ні, на нам.
Так я тобі чесно кажу, бо я вже коло тебе. Так.
Пожалуйста.
Ну, сорі. Піглін, піглін, піглін.
Мене не вбив.
Ні.
Бляха.
Ти дебілка? З ним можна обмінятись, я йому золото, а він мені щось інше.
То обміняйся.
Ага, все, тепер поки він тебе не вб'є. Ну наш.
А я
Все, більше не вбивай. Мені треба з ними обмінятися. Десь я з ними обміняюся і можеш ще вбивати. Тож да, я з ними обміняюся перш. Привіт. Добрий день, я би хотів з тобою помінятися.
Я хоч дружній.
Так, якщо їх не чіпати.
Я дура. Я впала до цих дебілів.
Та піглін!
Уі. О, тут гриби є, я, з- я не збираю гриби. Тепер все посмотрю.
Бери. Во. Ти офігел? Ти моє золото забрав? А ну сюди ходи. Що це? Ага, ё-моё. Ні, хуй годен.
Де ти? Та не куди так мені треба. О, я хочу гриби.
Ну, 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 я горю, я горю. Газ тупий. Будеш?
А я одного ударила, чому мене вбив?
Ага. Ти що думав? Та газ! Я згорів.
О, то створи мені це. Але давай скоро створюй і тепер хай блін.
Що тобі створити?
Е, кірку.
Добре.
Залізну. Він там залізив.
Добре.
О, давай маму.
Залізне кайло. Все створив.
Давай, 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 давай.
Ліна.
Не заснув. Ні, я вбила. Я вбила. Що я просто вбивати?
То газ ти тупі не дають. Здрасте.
Так, я.
Що тут добувати будемо?
Піглін. Може, це тобі, тебе це зацікавить? Будь ласка. Та піглін. Будеш брати? Коротше, їх, походу, можна вбивати.
Ау! Ауч, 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 ауч.
Я не знаю.
Нас б'ють. Вони не, вони не дружелюбні.
Ой, у мене, до мене адські слизняки.
Тепер мене.
А, маги. Чекай. Окей, ще дай золото. Ой, желізо. Ні, це не, ні, з цього можна зробити блок, потім.
О, мені арбалет дали.
Може лук?
Арбалет. Певне.
Та чекай, дай докопаю.
Зараз ти копаєш, але чекай, я там не скопала.
Це не ти, це точно тут. Де, де воно не тут ти копала?
Там одне було скопане.
Ні, там взагалі, там все було тіло. Тут це.
Тепер не мене.
А от
Можна? А я при чому?
Ангеліна.
Взагалі сокиру знайшов. Акуратно, такого не сюди.
Бачите, як тут? Що я знайшов? Що я знайшов?
Е, всім па-па.
Зараз я заховаюся.
Е, до зустрічі в наступному відео.
Оп. Оп. У мене ще відео йде. То Ангеліна деревесне.
Е, всім привіт. Е, ой, мене, коротше, Дем'ян ще не до себе.
А розкажи, де ми?
Недружелюбна, така недружелюбна. Така недружелюбна. Я покопала.
Та чорна?
Так, тушимо.
А, ні.
А, як, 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 Дем'ян, як він затушив?
Просто таке.
Так, будемо вниз.
Я таке знайшов. Ангеліна, я таке знайшов прикольно.
Ну, що? Що знайшов?
Нічого. Я пошутив. Я знаю одне, що вони мали би любити желізо, але зараз чогось не люблять.
Де ти? Там так.
І гоблін.
Ну, ти гоблін. О, я тут гоблін.
Привіт. Та ви хоч будете торгуватися зі мною, а ну, на. Будеш торгуватися?
Ні, ні, тебе.
Не будеш. На.
Я не знаю, де, я не можу зробити це.
Ха, ти де десь? Просто ламай блоки і будуйся під себе. О! Подивись, що я знайшов?
Це що?
Два алмази. І золота кінська щось там. Плюс клас. Ой. Ой. Ой, ой, ой. Ще один сундук. Блискучий кавун.
Там не вбили.
Вітаю тут.
А я не знаю, як
Повезло.
живий.
Договорились.
Е, ну, тепер мене.
Ангеліна, стань. Ага, а, стоп, стоп, стоп.
Не. Тепер. Не.
Та ти пехай.
Так. О, тут сундук.
Відкривай.
Що таке?
Бери.
Що там таке?
Я впав. Привіт.
Там на ключі.
Ой.
Тікай. Я просто сюди задиму.
Ну ходи за мною. Сама Ангеліна.
Що ти ходиш, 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 ходиш.
Прямо в лаву.
Ауч!
Блін, у мене питання, де тебе чорти занесли, що ти опинилася аж не знати де?
Звідки ти там попав звідти? А що це, до речі, за штуки?
Мої штуки.
Ну, але що це?
З них потім можна зробити желізо. Якщо я не помиляюсь.
Я теж так. Ой, ні, не правда.
Ця серія папа. На цьому серія goodbye. Очікуйте наступної серії. Па-па!